Німеччині море дуже прохолодне, та й
Для більшої частини громадян Німеччини незручно долати величезний шлях для того, щоб відпочити в прохолодному морі.
По всій Німеччині, в кожному місті є басейни, навіть по декілька басейнів. От в моєму місті Нойштадт є невеличке місто на 55 тисяч, є аж 4 басейни. Одне в місті, а інші знаходяться в найближчих селах, які прикріплені до цього міста. І тут дуже файно можна відпочити, можна взяти сюди продукти, напої, також можна тут купити, є шезлонги, є різні басейни, дитячі, дорослі, для дуже маленьких дітей, є горки.
Вода в басейнах, як правило, підігрівається до 26 градусів, тому можна не боятися, що дитина замерзне у воді. Також на деяких басейнах можуть працювати вишки для стрибків. Там обов'язково працює рятувальник, який почергово відкриває кожен рівень висоти. Сьогодні я стрибнув з 9 метрів.
І все це задоволення коштує всього-навсього якихось 4 євро, а якщо у вас є соціальна картка, всього 2 євро. Ну так, сімейний квиток 5,50. Коротше, раджу всім приходити на пляж.
Якщо тобі сподобалось моє відео, обов'язково підпишись на канал, поділись з друзями.
Це теж дуже важливо.
З вами був Хер Waldemar ТВ. До нових зустріч. Чус!